Забрав сімдесят сьомий номер Григорчук. Шульга. Його передачу на Астахова перехоплює суперник. Гутник із Unknown Sporting. Гутник. І його прямий удар. Зі штрафу. Григорчуку суперник не дає бити. Григорчук збиває зараз Дмитра Маруженка. тридцять. Шевчук. Він вирізає. Вилітає м'яч за межі поля. Кидатиме. Чергова неточність. Чергова неточність від восьмого номера. Знову м'яча відправив він за бокову, а тут ще один фол. Шевченка, Юрій Пророченко, лівіше. Балаян. Балаян зміщення до центру. Передача на Кепа Антон Хомчак. Рикошет і м'яч летить у сітку воріт. Яким би, яким би не був цей стрибок Максима Тивоненка. Стрибок вийшов красивим від голкіпера Легіона, але до м'яча він не дотягнувся. один нуль. один нуль, Ас попереду. Гутник розігрує. Мороженко. Встигає віддати на Пророченка. Пророченко до карної зони вилітає м'яч за межі поля. Долотін ще момент. Долотін. Грає правіше. На випередження здорово зараз Мороженко і підтримує Міхієнко. Варто лише доставити. Грає голкіпер. Тивоненко. Шульга. Шульга, Шульга. Точно. Лук'янченко. Не влучає площину. Гутник. Маруженко. Сергій Шевчук. Сергій Шевчук. Удар по воротах. Погорілий реагує. Міхієнко. Легіон розігрує Зайцев цей стандарт через Валентина Шевченка. Валентин Шевченко. Зайцев від його лівої ноги. Вилітає.
Продовжується гра після тайм-ауту. Валентин Шевченко пресингує суперника. І виборює Валентин Шевченко право для своєї команди. Кутовий розігрувати. Зайцев. З ривком один дотик. Точно. Балаян чіпляється. Балаян, перепрошую, Бондаренко чіплявся за м'яч. Легіон відзахищався і зараз уже Бондаренко. Біля м'яча Зайцев одинадцятка. Він пробиває, здається, був рикошет від, від Балаяна. Максим Гутник почне сам рухатися, прокидає м'яч у грі в один дотик. Дійшов м'яч! Дійшов м'яч до Зайця. дев'ятнадцята хвилина першого тайму. Зайцев. Зайцев, одинадцятий номер Легіона. Направо. Лук'янченко не встигає. Пророченко обрізається зараз Астахов. Момент на два нуль. Наздоганяє, зберігає, віддає під удар. Балаян. Голкіпер. І витикає м'яча за межі поля Зайцев. Балаян простріл. Відразу два рикошети, хто вибиватиме. Зайцев, блок від суперника. Прибирає Шевчук. Сергій Шевчук. Сергій Шевчук. І він у штрафному майданчику. Горілий грає. Грає голкіпника точно. Арам Балаян. Максим Гутник. Гутник. Під ліво і низом-низом пробиває. До лідера чотири очки. А найближчий переслідувач відстає від Легіона лише на одне очко. Це ФК Білюкс. Шульга виконує стандартним часом на Сухорябова. Віддає чи ні? Сухорябов зумів скинути, але не приборкав Шевчук. Астахов! Гол! Валентин Сухорябов зрівнює друга хвилина по перерві. один один. Продуктивний початок другого тайму. Пише Олексій Яворський, що Балаян легенда. Тивоненко забирає. Максим Тивоненко, його вкидання. Його вкидання на Астахова проходить Артур Астахов. Переправляє Долотін. Назад і в один дотик тут. Балаян, Гутник. Вийшов голкіпер, прокинув Максим Гутник повз Тивоненка, але пробиває Мороженко. Заблокував Григорчук і зустрічний випад від Легіона Астахов. Не точна прострільна передача в його виконанні. Вісімки Unknown Sporting. М'яч вийшов за межі поля. Тивоненко кидає центром. Горілий за лівою ногою. Пророченко виконує штрафний низом він. Скидає головою Долотін. Сухорябов. Гутник з правої ноги пробиває. Голкіпер ФК Легіон. Максим Тивоненко, він наліво, кеп, Валентин Шевченко, Сергій Шевчук, Сергій Шевчук, Сергій Шевчук. два один. ФК Легіон два один і Сергій Шевчук, автор цього забитого м'яча.
Середина другого тайму Ф К Легіон. Уже попереду матчі за Unknown Sporting. Шевчук фол на собі заробив. Лук'янченко. З правої. Були альтернативи. І доволі хороші. Виходить. Все-таки покидає м'яч межі поля. Зараз аут буде для Легіона. Закидання на кут штрафного майданчика.
Розвивати
Передача праворуч. Балаян. Балаян. А тут, а тут здорово, а тут ще краще. А голкіпер прекрасно теж діє. Голкіпер Максим. Удар! Проченка. Тивоненко. Голкіпер. Фол був, поки Ас відповідає Пророченко. Астахов у відборі. Артур Астахов. Тивоненко вже вийшов! Але зупиніть Юрія Пророченко. Хто зупинить?
Юрія.
Залишається незмінним. два один на користь Легіона. І після перегляду ВАР раф поставили штрафний у бік воріт.
Чак.
Долотін. Долотін направо, чи встигне Балаян. Балаян встигає до м'яча. Він пробиває, пробиває, не влучно проти двох. Бондаренко розвернувся Ярослав Бондаренко. Тут Долотін. Не виходить удару з лівої ноги. Балаян. Гутник. Гутник залишається з м'ячем. Гутник. Закриває ближній кут. Балаян. Балаян. Грати колективом. Гутник пробиває. Знову Тивоненко. На Максима Гутника. Максим Гутник. На Ралама Балаяна ліворуч. Простріли. Тут Долотін п'ятою намагався лучову суперника. Шевчук відправляє м'яча у сітку воріт. Рахунок три один за п'ять секунд. Чисто часу до фінального свистка. Забиває Сергій Шевчук. Знову шостий номер Легіона. І, мабуть, уже цим своїм голом ставить крапку у звітній грі. Рахунок три один на користь Легіона. Легіон набирає три очки. Легіон у турнірній таблиці сумарно матиме після цього, після цього матчу двадцять шість залікових балів. І збільшить таким чином свій відрив від білю.